Друзі, привіт! Давно не записувала відео. Щоб не втратити свою блогерську форму, записую відео і заодно, щоб не втратити свою фізичну форму, будемо займатися. Вам повідомити, що я індивідуально треную, треную людей. Так, починаючи з того, звідки вони хочуть розпочати, тому що у кожного ж своя точка отсчета, хоча є і точка невозврата, це вже я теж знаю. От. І з цієї точки, де ви, де ви можете двигатись, ось ми і починаємо. Да, є люди, які вони не можуть ходити, вони, ми починаємо тренуватись, сидя на стільці, а тоді підіймаємося з, з стільця, а тоді йдемо вже потихеньку десь. Ось, і тоді, ну, все поступово, ви зрозуміли. Тому запрошую вас до себе на тренування.